Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вивчати версії Java. І сьогоднішня тема — версія 8 Files API. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ну що ж, давайте ознайомимось з цим ближче. Ну, по-перше, в мене є дві зміни: readPath і writePath. Фактично, це шлях до файлу, який ми будемо читати, і файлу, який ми будемо писати. Той, який читає, він в мене одразу є. Це read text. Ну, тут Hello World, something interesting, love programming. Нічого, в принципі, такого. Просто три рядки. А коли ми будемо писати файл, то ми будемо його створювати або доповнювати. Ну, там, в принципі, розберемося. Добре. Давайте до першого методу, це newBufferedReader. Давай заходимо всередину. Отже, newBufferedReader – це метод, який відкриває файл для читання, повертаючи BufferedReader. З BufferedReader, в принципі, всі знайомі, що працювали в попередніх відео, у мене про нього є. І так, розбираємося. В цьому методі є параметри path, а можна ще і другий параметр — це StandardCharsets. Вибираємо, якщо ми знаємо, в якому кодуванні він написаний, то виставляємо, щоб допомогти нашому buffered reader прочитати ці файли. Потім, коли ми отримаємо reader, ми в нього можемо викликати lines, і там for each lines на що повертає stream стрінгів. For each, і біжимось і дивимось порядково, що є в цьому файлі. Давай, давай, ти зможеш. Молодець. Hello world, something interesting, love programming. І ми робимо try catch with resources, тому що buffered reader, так, reader є closable. Тобто його, коли ми відкриваємо, коли ми його читаємо, ми відкриваємо ресурси, коли ми завершимо з ним роботу, нам треба ресурси закрити. І щоб самому вручну це не робити, використовуємо try with resources. Добре. Наступний це lines. Lines – це метод, який читає всі рядки з файлу як потік, тобто stream. Потік містить посилання на відкритий файл. Файл закривається шляхом закриття потоку. Вміст файлу не слід змінювати під час виконання потокової операції, бо результат може бути невизначеним. І так, тут ми одразу, коли викликаємо метод lines, отримуємо stream. Що ми тут можемо? Так само можемо передати path і charset. Читаємо, так само вводимо в консоль, дивимося.
Hello world, something interesting, love programming. Stream, base stream, autoclosable. Також використовуємо try with resources. З цим, сподіваюся, все зрозуміло. Так, наступний. List. List – це метод, який повертає потік, елементами якого є записи в каталозі, тобто об'єкти path, не використовує рекурсію. Далі буде з рекурсією, але цей не використовує. Потік містить посилання на відкритий каталог. Деякі файлові системи підтримують спеціальні посилання на сам каталог і на батьківський каталог каталогу. І так, я не пишу вже, не повторюю, що stream, autoclosable, тобто, якщо раніше щось писав, точніше казав, то якщо ми використовуємо щось схоже, я про це не кажу вже другий раз. Якщо вам щось невідомо з цього, у мене є відео, що таке stream, buffered reader і тому подібне, тому я теж про це не буду казати. І так, що я тут роблю? Path get і просто пустий рядок. Це означає, що я вказую на свій теперішній каталог, тобто на Maven Project. І він буде дивитись в усі файли і папки, які знаходяться в цьому каталозі Maven Project. Далі я отримую stream, і я кажу: фільтр, будь ласка, якщо ти знаходиш файл в Java, клас файл, він може бути як і файлом, типу POM, типу read.txt, так і каталогом, тобто означає папка src, main і Java. І ми можемо перевірити, якщо ти не директорія, тобто простий файл, отримуємо file name, його виводимо to string і робимо йому for each, тобто виводимо зараз всі файли, які є не каталогом, тобто pom.xml і read.txt. Давайте спробуємо це зробити. POM і read.txt. Так, тепер прибираємо фільтр. Ми дістаємо все, що є в цьому каталозі першої черги, тобто без рекурсії. Ідея, src, target, POM і read. Оці External Libraries, це просто ідея додає, їх насправді немає тут, але вона так для зручності є посилання на наші внутрішні бібліотеки. Так, добре. Але я не кажу, як там з файлами працювати, це вже, в принципі, ви знаєте. Добре.
Давайте walk. Отут вже трошки поскладніше. Walk – це метод, який повертає потік, елементами якого є записи в каталозі Path. Використовує рекурсію. Це важливо. Потік проходить по дереву файлів у міру виклику елементів. Для кожного відвіданого файлу потік намагається прочитати його basicFileAttributes, коли був створений, там, його size, коли він був там оновлений і так далі. Якщо файл є каталогом і його можна успішно відкрити, тобто папкою, записи в каталозі та їхні нащадки слідуватимуть за каталогом у потоці, коли їх зустрінуть. Коли всі записи відвідано, каталог закривається, потім обхід дерева файлів продовжиться до наступного каталогу. Спробую зробити це простіше. Коли ми тут вказуємо path, от, наприклад, на корінь нашого каталогу, він завжди відкритий на ньому. Потім, коли він йде до наступного, він відкривається, цей потік, на цьому каталозі і йде всередину. От, наприклад, ось у нас декілька каталогів. Ми йдемо спочатку сюди, потім сюди, рекурсивно до першого. Прийшли по всіх цих, зайшли в кожних з них всередину, якщо він є, закрили. Наступний каталог. Пройшли по цих, закрили. Повертаємось на один вище. Потім знову, знову. Ну, в принципі, логіку мою зрозуміли. В принципі, це те, що я тільки що тут сказав. Але набагато простішим шляхом. Що в нас тут є за параметри? Шлях, max depth, тільки скільки ми можемо поглиблюватись, і file visit options. Я його не додав тут option. Ну добре, в принципі, можете ознайомитися. Давайте подивимось. File visit option. Follow links. Угу. Небагато у нас варіантів. Ну добре, follow link то follow links. І так, я кажу, що поглибленням рекурсії було тільки на один пункт. Фільтр файл не директорія for each. Так я буду друкувати файли, які не є директоріями. Так набагато просто простіше буде, тому що їх буде ох, як багато. І так, pom read. Спускаємося на другий рівень. Що у нас тут є? О, він заходить вже в папку ідея, тобто це був перший рівень. Другий рівень це тут, і він показує все, що є не папками. Gitignore, де тут gitignore? О, compiler, так, і POM. Тобто ми зайшли тільки один раз. А до речі, що в SRC? А, ми зайшли в SRC, а в SRC на другому рівні немає файлів. Тому він і не заходить, точніше, не показує. Давайте спробуємо третій.
Третій рівень. О, тут. Вже ми вже заходимо і в тести класи. Це я тут зберігаю в тестових деякі класи, щоб можна було до них повернутися. Ну, в принципі, логіку ви зрозуміли. Так, а ну-ка, на який? 1, 2, 3, 4. Ого, це мені треба аж 5. А ну-ка, чи буде тут main? Давайте. Так, це все тести, тести, тести. SRC, main java, yes. Оце, а можна було, в принципі, і на четвертий рівень також Hibernate. Ну, в принципі, логіку ви зрозуміли. Ми йому ще вказуємо, на яку глибину він повинен туди ходити. <laughs> Ходати. Якщо не вказувати, здається, в нього там стоїть 0. Або взагалі безмежно. А, безмежно, max value, то він вам показує все, що є в тому каталозі, який ви сюди вказали. Повне поглиблення. Так, добре. Walk. Тепер find. Давайте закрию тут. Нічого не заважало. Find – це метод, який повертає потік, елементами якого є записи в каталозі Path. Використовує рекурсію. Потік проходить по дереву файлів у спосіб, визначений методом walk. Для кожного файлу, який зустрічається, заданий B-предикат викликається з його path і basicFileAttributes і кладе тільки той path, той об'єкт в stream, який успішно проходить перевірку. Порівнюючи з методом walk, цей метод може бути більш ефективним, уникаючи надлишкового отримання basicFileAttributes. І так, різниця в тому, що ми кладемо в наш потік stream об'єкти path тільки ті, які ми хочемо в вказаній нашій перевірці. По-перше, параметри start, depth, так. Потім наш b-предикат, ну і file options. В цьому b-предикаті він викликається на кожний знайдений нами всередині цього каталогу файл, ну, в принципі, path і його файл атрибут. І ми кажемо, ми хочемо його туди покласти в наш stream чи ні. Вже на етапі створення stream у. Тут ми робимо фільтр після того, як наш stream заповнився. Тобто, уявно, всі тисяч елементів або файлів, папок були заповнені. І потім ми починаємо його фільтрувати. А тут на етапі заповнення самого stream у в нас є можливість перевіряти, чи хочемо ми тут 1000, ми хочемо тут тільки 100, уявно. І одразу робимо по ним for each. Нам не потрібно навіть робити фільтр. Він набагато буде ефективнішим, менше займати місця. Давайте спробуємо запустити і будемо шукати Наші файли, які містять project. Так, на першому рівні ні. На другому є таке? Ні. На третьому. Цікаво. Давай, третій. Підкажи. Target classes project. Target classes і цей project. А я хочу ще. Давайте ще поглибимося. Я хочу SRC main Java project. SRC main Java project. SRC test Java project jar. Target classes project. Class, target classes project main class. Дивіться, я тут кажу contents, це означає, що він перевіряє, чи є в шляху цього path, який ми сюди передаємо. Давай сюди, бачите, це path. В його шляху є project. Не equals, наприклад, а саме contents. Тобто він буде діставати не тільки папки, але й файли. Або не тільки файли, але й папки. Фактично все, що має в його шляху project. Так, якщо має, повертаємо true. Якщо немає, повертаємо false. Навіщо я так? Можна було зробити отак. Не пам'ятаю. Мабуть, я хотів. А, точно, я хотів показати, що таке basicFileAttributes. Давайте запустимо. Що в нас тут є? basicFileAttributes. Мабуть, Basic O. Крапка. І бачите, атрибути, size, file attributes, file index slow, is directory, is regular file, simple link, access time, архів. Ну, коротше, всі його атрибути. Здається, тут є перечень атрибути. Так, скільки його всього? Типу 16 атрибутів якогось там SRC Main Java Project. Отак, можна навіть подивитись кількість цих. Так, все, все, спокійно, спокійно. Атрибутів. Добре. Давайте тепер до наступного. Ми читали. Тепер давайте трошки щось запишемо в наш файл. newBufferedWriter – це метод, який відкриває або створює файл для запису, повертаючи BufferedReader. Давайте подивимося, які в нього є параметри. Шлях. Потім, ну, яка котировка, а потім у нього є option и. Давайте подивимося. Ми можемо створити новий, додати, створити, просто писати, закрити, видалити на delete on close. Тобто можемо писати, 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 завершуємо запис і його закриваємо. Навіть read. Цікаво. StandardOpenOptions. Я думаю, те, що є можливість паралельного читання, от це от дуже цікаво, delete on close. Тобто можемо писати, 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 хтось його читає, читає, читає.
Ось постійно. Потім, коли ми завершили нашу роботу, ми закриваємо ресурс, потік і його видаляємо. І хтось читав його, скаже: "Ой-ой-ой, бідняжка, немає файлу". Ну, така логіка, в принципі. Create new. Суть в тому, якщо ми починаємо писати просто без. Так, секунду. Тут є create і create new. А коли ми, до речі, а яка різниця append і write? Давайте подивимось. Create new file failing if the file already exists. Ага, так. Тут ми наголошуємо. Якщо ми ставимо option create new і файл вже є, ми падаємось. З помилкою. Check the extent of the creation of the file does not exist. Automatic. Угу. Ну, скоріше тут. Create a new file if it does not exist. Ага. It is option ignored if the create new option is also set. Check for existence of file and File is a file already. Все, і різниця зрозуміла. Тут ми явно кажемо: створи новий, а якщо він є, ми падаємось. Тут, якщо create a new file, it does not exist. The option is ignored. Якщо він вже є, ми не падаємо. Якщо ми використовуємо create. Ну, тут ігнорує, типу create new. Можна спробувати, до речі, це цікаво. І так, добре. Коли ми викликаємо наш newBufferedWriter, ми отримаємо writer і просто пишемо, з writer ми теж знайомі. Пишемо write, new line, write і тому <laughs> write. Окей, write. Давайте запустимо, подивимось. Create new. Помилка є, помилки немає. Так, наш write text. Hello world, this is a simple text. Угу. Є таке. Спробуємо ще раз. О. File already exists exception. Він вже є. Давайте використаємо наш create. Що скаже? Ага. Він його перезаписав. Давайте. This is simple text. Давайте отак. Опа-на. Так, він його повністю перезаписав. Наступне create. Якщо write. Він його повністю перезаписав, але скоріше те, що якщо його просто немає, і ми кажемо write, буде file not found exception. А, not such file exception. Розумно, до речі. Так, ну, з цим append зрозуміло, він додає. Ну, давайте вже, якщо вже всі почав робити. Create. Угу. Подивилися. Write є, супер. Оп, append ушка. І ти повинен вже додати.
Ага, так, ми не зробили new line тут. Тому він додає в той самий рядок другий раз після першого. Ну, з цим все зрозуміло. Тепер метод readAllLines. Спочатку хочу наголосити те, що всі попередні методи використовували try with resources або try catch, неважливо. Оці два методи readAllLines і write, тобто фактично почитати і писати, як ви бачите, ну і в іншому методу write також ми будемо використовувати без try catch. І так, readAllLines – це метод, який читає всі рядки з файлу, байти з файлу декодуються в символи з допомогою кодування UTF-8. Який у нас тут параметр? Path. Угу. Якщо ми робимо без параметра, у нас буде UTF-8. Якщо ми хочемо з кодування, то буде, в принципі, наше кодування, яке ми тут поставимо. Що ми отримаємо? Ми отримаємо список стрінгів, не stream, а саме вже готовий список. І по ньому можемо зробити for each і подивитися, що там в ньому є. Там є наші три рядки. Something interesting, love programming. Супер. До речі, а якщо на write path, ми отримаємо те, що є в нашому файлі, який ми писали. Давайте поверну. Добре. Наступний метод — це write. Як ви бачите, також немає потреби try with resources. І так, write – це метод, який відкриває або створює файл для запису і зберігає байти у файл. Дивимося його параметри. Ну, по-перше, шлях. По-друге, те, що ми хочемо туди написати в байтиках. Або iterable можна записати. Далі, що у нас тут? Options, charset, ну і, звісно, ще open options. Ага, ну так, charset і open options. Все така ж сама логіка, це все те ж саме option, який ми використовували раніше. Тож, якщо ми просто. Давайте не хочу APPEND. Ні. Ну, давайте APPEND. Так, online text. Все. Подивимось, як він його запише. Online text. Так звучить цікаво. Онлайн. А, one line. Боже мій, чого я кажу онлайн? Так, добре, one line. Це Всі методи розібрали. Отже, у восьмій версії Java у нас з'являються дуже зручні методи, які нам дозволяють читати і писати файли. Деякі з них нам дозволяють користуватися буферами, рідерами, буферами writer, користуватися стрімами і можливість отримувати одразу результат в колекцію або писати одразу байтами в файл, можливість доповнювати, створювати і тому подібне. Мені здається, це дуже зручно, щоб використовувати будь-який спосіб, який вам потрібен. З ресурсами відкривайте try with resources. Без ресурсів викликаєте метод, який вам не потрібно закривати або відкривати ресурси. Але, як ви бачите, всі ці методи викликають, точніше, викидають і можуть викинути exception, IO exception. І вам в будь-якому випадку саме цей exception вам треба працювати або в try, або викинути його в метод. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.